З давніх давен люди складали казки, в яких обов'язково були хоробрий герой та негідник. Ці протилежності завжди були їх основою. Але наприкінці ХХ століття в Польщі з'явився автор, що створив світ з героями, які виходили за загально прийняті межі. Тут принцеси можуть бути гіршими за негідників, а ті, в свою чергу, потребують допомоги. І не всі монстри є настільки жахливими, як про них думають люди. В усіх цих історіях фігурує персонаж з довгим білим волоссям, котячими вертикальними зіницями очей та срібним мечем, притороченим до сідла. Вітаю, я RatyborGM. Сьогодні я проводжу огляд системи Відьмак від компанії R.Talsorian Games. Якщо бажаєте не пропускати наступні мої відео, ставте підписку і бийте в дзвін. Пам'ятайте, будь ласка, про підтримку наших воїнів, адже лише за умови єдності ми зможемо побороти наших ворогів. Під відео, як завжди, ви знайдете посилання на фонд чи банку. Запрошую вас скористатися ним, щоб наблизити нашу перемогу. На даний момент я допомагаю колезі по цеху стрімеру Грибочку, котрий проводить збір для 101-ї бригади. Доєднавшись до нього та надіславши донат в 200 гривень, у вас буде можливість взяти участь в розіграші ігрових навушників та ігрової приставки Xbox Series S. Тож давайте спробуємо закрити цей збір якнайшвидше. Перші історії про відьмака вийшли з-під пера польського письменника Анджея Сапковського, де головним героєм виступав не красень принц чи незламний супергерой, а особа не дуже приємної зовнішності і страшенно невдячної професії. Адже через мутації люди сприймають представників цього цеху за виродків. Та все ж, хоч робота і невдячна, відьмаки є єдиними, хто захищає людство від чудовиськ цього світу. В 99-му році світ побачила остання на той момент книга серії, а вже на початку 2000-х до телеглядачів дісталася екранізація «Відьмака» польського виробництва. Хоч сам автор не був в захваті від проєкту, той все ж знайшов своїх прихильників. Нова хвиля зацікавлення до всесвіту, створеного Сапковським, сталася в 2007 році. Саме тоді з'явилася перша відеогра, присвячена біловолосому мисливцю на чудовиськ, яка вважається хоч і неофіційним, але таким бажаним продовженням історії. Отримавши неочікуваний успіх, розробники гри створили ще два її продовження. Третя частина «Відьмака» з'явилася в 2013 році. Того ж року відбувся показ першого тизера гри «Кіберпанк», яка створювалася на основі настільної рольової гри «Кіберпанк 2020» Майка Понсміта. Та як виявилося, угода між творцями відеогри та студією Понсміта була пов'язана не лише з кіберпанком. І поки розробники CDPR адаптовували світ темного майбутнього, видавництво R.Talsorian працювало над адаптацією «Відьмака». Базова книжка правил з'явилася на прилавках у 2018 році. Всесвіт, про який оповідав Сапковський, за атмосферою чимось нагадує пізнє середньовіччя, основною подією якого стало міжсвітове явище зіткнення сфер. Жахливі створіння з інших вимірів потрапили на землі континенту і почали активно множитися.
Разом з ними до всесвіту проникла магія, якій стали навчатися обдаровані мешканці різних країн. Через велике засилля монстрів та рівень їх небезпеки за якийсь час чаклунами було знайдене рішення. Завдяки застосуванню різноманітних трав та магії на людський організм вони створили відьмаків – ідеальних мисливців на чудовиськ. Мутантів в людській подобі, що мають поверхневі знання в магії, добре знаються на алхімії і вправно володіють мечем. Проте ненависть людей не має меж. Навіть за умов геноциду ельфів і краснолюдів свою порцію ненависті отримали і відьмаки. За якийсь час це досягло критичної точки кипіння, що вилилося в напади на фортеці і знищення можливостей для створення нових мисливців на чудовиськ. Хоч світ і дуже багатий на події, основним періодом системи обрано проміжок між другою та третьою частинами відеогри. Адже права на адаптацію були куплені не в Сапковського, а в компанії CD Projekt Red. Війська Нільфгардської імперії наступають, захоплюючи все більше землі і підкорюючи все новіші королівства. На місцях минулих битв множаться потвори. А якщо вони існують, то і для відьмаків все ще є робота. Та навіть з такими обмеженнями у вас є можливість створити власні пригоди в будь-якій частині цього такого великого всесвіту. Адже базова книжка правил має цілий розділ, присвячений країнам цього континенту. Гравцям пропонується заграти? Ні, якби група персонажів складалася виключно з відьмаків, це була б незламна, непереможна сила. Тож гравцям пропонується взяти на себе роль одного з представників цього світу. Люди, ельфи, краснолюди, ну і, звичайно, відьмаки. Так, відьмак тут вважається також і расою, адже кожна з них має специфічні риси, що збільшить майстерність деяких умінь. Другим кроком створення персонажа, як то не було б дивно, є побудова передісторії. Адже в залежності від результатів можна отримати кращий розвиток ще декількох умінь та, можливо, отримати додаткові предмети. Лише після цього можна братися за вибір професії і розподіл очок поміж характеристик. Всього їх в системі 9, з яких для перевірок важливими будуть лише 7. Умінь чимало, але й не так багато, щоб викликало дискомфорт і плутанину. Професія. Їх вибір тут достатньо різноманітний, починаючи від того ж відьмака і закінчуючи звичайним воїном. В залежності від професії ви отримаєте одне специфічне уміння, яке після цього відкриє доступ до цілого дерева професійних умінь. Вся механіка гри побудована на системі Interlock, створеній видавництвом RTG, а отже основною кісткою буде К10. Сама по собі система атрибутозалежна. Для виконання перевірки важливими є значення і атрибута, і уміння. У випадку, якщо на кістці випадає максимальне значення, спрацьовує механіка вибухової кістки. Сама кістка перекидається і її значення разом з попереднім додається до загальної суми. Якщо ж на кістці випадає одиниця, кидок виконується повторно і нове значення віднімається від загального. Якщо ж виконується взаємний кидок, той, хто захищається, отримує успіх за умов рівних значень. Бій відбувається за стандартною механікою симуляційних систем і відбувається на тактичній мапі. Після визначення ініціативи кожен персонаж може виконати переміщення і одну просту дію, або дію повного раунду. Є аж 4 варіанти уникнути пошкодження від рукопашної атаки.
Від далекобійної атаки може врятувати лише обладунок. Якщо ж атака успішна і урон проходить через обладунок, рівень його захисту зменшується на одиницю. Критичні пошкодження тут працюють зовсім не так, як в більшості знайомих нам систем. Важливу роль грає не цифра на кістці, а переважання загального значення атакуючого проти супротивника. І чим більше значення успіху переважає, тим більше бонусного урону буде нанесено. Також для кожного рівня є спеціальна таблиця критичних травм, які накладають додаткові штрафи. Якщо ж зброя має якісь специфічні ефекти, атакуючому необхідно кинути К100, щоб дізнатися, чи спрацюють вони. Важливо знати, що додаткова спроба атаки або захисту витрачає стаміну персонажа, яку можна відновити дією повного раунду. Якщо здоров'я персонажа падає в нуль, кожен раз до моменту стабілізації йому доведеться робити перевірку опору смерті. Магія! В цьому ж світі існує магія. У випадку з нею стаміна відіграє ще важливішу роль, адже чарування – процес дуже виснажливий, незалежно від того, виконуєте його вперше або вдруге за раунд. При тому деякі заклинання можуть потребувати більше стаміни для їх утримання впродовж довгого проміжку часу. І обмежуються можливості чаклуна лише стаміною і межею рішучості. Якщо ж виконання заклинання провальне, з високою вірогідністю буде віддача, а вона може бути дуже різною. Супротивників вже в базовій книжці правил достатньо для того, щоб сповна насолодитися цим всесвітом. При тому персонаж може зробити перевірку, щоб дізнатися їх слабкості. Ну і найважливіше, за монстрів є чітко визначена ціна, яку оповідач може змінювати, як йому заманеться. Що на даний момент всесвіт може запропонувати, окрім базової книжки правил? Окрім офіційної саги, написаної Сапковським, також існує декілька збірок, які розповідають про пригоди інших персонажів в цьому всесвіті. Також Відьмак почав виходити на ще один ринок літературних матеріалів – ринок коміксовий. З унікальними історіями про пригоди Геральта ініціативу підхопила студія Dark Horse. Але що за таких умов пропонує компанія RTG? В першу чергу варто згадати, що видавництво позичило практику розробників відеогри. Випустило чималу кількість невеличких безкоштовних доповнень, які можна скачати на сайті студії. Вони як розширюють можливий інвентар на декілька цікавинок, так і додають цілу школу відьмаків з зосередженням на новому стилі бою. Серед додаткових книжок налічується лише два розширення. Перша – бестіарій, який непогано збільшує різноманіття монстрів, а також додає правила для проведення розслідувань. Друга ж деталізує інформацію про магів, розширюючи можливості для створення ігрових персонажів цих професій. Також видавництво створило цілий набір історій, які можна поєднати між собою в одну чималеньку кампанію. Ну а якщо ви прихильник кулінарного мистецтва, видавництво Мальопус переклало українською мовою кулінарну книжку світу відьмака. Тож якщо у вас є бажання скуштувати цибулеву юшку вістря списа або освіжний компот садівника, посилання буде внизу. Можливо, у вас виникне запитання, всесвіт такий великий, чому ж книжок так мало?
Відповідь на це дав розробник системи Коді Понсміт. Він повідомив, що роботу над книжками тимчасово призупинено, оскільки зараз проводяться консультації з розробниками відеогри щодо подальшого розвитку Всесвіту. Новини локалізації! Вона в роботі та за якийсь час з'явиться на прилавках. Часом на зараз видавництво Geekach працює над перекладом правил швидкого старту. Ну і перш ніж я скажу свою думку про систему, хотів би звернути вашу увагу на дві дуже цікаві події української НРІ спільноти. Першою є другий міжнародний конвент Roleplay Ukraine, який знайомить міжнародну спільноту з нашою НРІ громадою. Він пройде з 3 по 5 травня в онлайні на одноіменному Discord-каналі. Під час конвенту очікується проведення ігор англійською мовою, цікаві інтерв'ю та розіграш призів. Звичайно ж, без підтримки наших воїнів не обійтися, тож гроші, зібрані під час події, будуть направлені на допомогу Силам оборони України. Другою є фестиваль поп-культури FANCON, який відбудеться в Києві на території Міжнародного виставкового центру 8 та 9 червня. У вас буде можливість взяти участь в НРІ іграх, вигуляти свій косплей, закупитися цікавими для вас товарами і побачитися з улюбленими ютуберами. Також на фестивалі можна буде серед перших дізнатися про найсвіжіші новини від ігрових та книжкових видавництв, побачити наживо авторів фентезі і насолодитися композиціями з улюблених ігор та фільмів у виконанні неперевершених Lumos Orchestra. А тепер повертаємося до Відьмака. Гра працює чудово, хоча деякі механіки типу різних рівнів критичного пошкодження є досить незвичними і, на мою думку, зайвими. Система покриває всі потреби, необхідні для занурення в цей темний і непривітний фентезійний всесвіт, та пропонує різноманітні активності, починаючи від звичайних розслідувань, пов'язаних з людською жорстокістю, і закінчуючи полюванням на чудовиськ, які оселилися неподалік. Баланс в системі присутній, та якщо взяти повну пачку відьмаків або жодного відьмака, його треба трошечки допиляти самостійно, щоб гра не була занадто легкою або складною. Я особливо раджу спробувати в неї заграти, якщо ви є прихильником творів пана Сапковського або відеоігор компанії CDPR. Якщо ж вас цікавить звичайне фентезі, а історії про мисливця на чудовиськ та жорстокість людської натури не для вас, я б радив розглянути інші варіанти. А яка ваша думка про цю систему? Чи доводилося вам брати участь в історіях, присвячених відьмакам, боротьбі за свободу свого народу та війні проти навали чорних? Ставте свої вподобайки, поширюйте відео серед друзів, а також розповідайте про свій досвід. Ну і пишіть, якщо маєте власну думку про цю систему чи мій огляд. Ваша думка дуже важлива для мене. Бажаю вам вдалого вистеження чудовиськ і проведення розслідувань з неочікуваним та захопливим фіналом на землях континенту. З вами був RatyborGM. До зустрічі!